Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, друзі. Сьогодні особливий день. День, коли ми святкуємо чудо. День, коли ми святкуємо перемогу. День, коли ми закликаємо до віри. Я хочу читати текст. Апостол Павло у післанні до римлян, 10 розділом, 9 і 10 текст пише такі слова. Апостол Павло пише: «Серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння». Це 10 вірш. Але у що ж ми віримо? Читаємо. «Бо якщо своїми вустами визнаєш Ісуса Господом і своїм серцем увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Вірувати у Воскресіння Ісуса Христа. Яке значення Воскресіння Ісуса Христа має для тебе і для мене? Яка моя реакція на Воскресіння Ісуса Христа? Друзі, ми маємо визнати, що нас вже не вражає вістка про Воскресіння Ісуса Христа. Вдумайтесь, воскрес. Воскрес. Що таке воскрес? Ну, подумаєш, воскрес. А ми вже звикли до цього. Ми вітаємося, Христос воскрес, відповідаємо, воістину воскрес. І треба сказати, що ми так ставимося до факту Воскресіння, як нібито вчора по дорозі з роботи ми бачили 3 Воскресіння, а після вчора, коли купляли щось, то взагалі там в супермаркеті 15 чоловік воскресло. Нас перестало дивувати Воскресіння. Друзі, воскрес – це коли був мертвий, абсолютно мертвий, коли вже смерділо, як у випадку з Лазарем, якого воскресив Ісус Христос. Це коли пробили бока, коли з бока потекла кров і вода, як з Ісусом Христом, коли точно мертвий і воскрес. Смерть – це не чудо, але Воскресіння – це чудо. Ми сьогодні святкуємо реальне чудо. Я хочу сказати, що вістка про Воскресіння – це виклик нашим серцям. Вістка про Воскресіння – це тест на справжню віру.
Коли ви читаєте книгу «Дії святих апостолів», я не знаю, я коли проглядаю цю книгу, по-новому перечитую її, знаєте, яке в мене враження складається? Апостоли говорять і закликають людей вірити у Воскресіння Ісуса Христа. Ми сьогодні вже це ніби не робимо, бо вже всі знаємо, що правильно відповідати. В 4 розділі, 33 текстом ми читаємо такі слова в Дії святих апостолів. Апостоли з великою силою давали свідчення про Воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на всіх них. А знаєте, що перед тим написано і після того? Там написано, що церква була спільною, в них було все разом, вони майно мали разом. Але ось що вони проповідували. Вони проповідували, щоб люди вірували у Воскресіння Ісуса Христа. Коли апостол Павло проповідував в Атенах, в Афінах, в деяких перекладах це називається, то люди хотіли його слухати. В якийсь момент його навіть взяли за руку і повели: розкажи, що ти там проповідуєш. І знаєте, що цікаво? Ми читаємо це 17:32 Дії святих апостолів. Як почули вони про воскресіння мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо тебе слухати іншим разом. Отож, я дивлюсь в своє серце, ви можете подивитись у своє серце. І мене особисто хвилює реакція мого серця. Я, звичайно, виправдовую себе, що я не релігійний, я посправді вірую, але я ловлю себе на думці, що у мене вже створився певний імунітет до вістки про спасіння. Я за понад 30 років християнського життя стільки разів чув цю вістку, стільки разів читав, стільки разів відповідав воістину воскрес, що мене це вже не хвилює і не захоплює. Якщо я читаю слова Ісуса Христа, сказані людям, які не оцінили чудес, то в цих словах я бачу певний докір до себе. Ось що він каже у Євангелії від Матвія, 11 розділі. Він почав дорікати містам, в яких було вчинено найбільше його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо. Бо якби в Тирі і Сидоні були вчинені чудеса, які були у нас, то вони б давно покаялися у веретищі і попелі. Друзі, вістка про Ісуса Христа – це перевірка наших сердець. Це перевірка нашої віри, це перевірка того, чи справді ми віруємо. І якщо ми справді віруємо, що Ісус Христос воскрес, наше життя повинно бути іншим.
Ми не повинні так жити, ніби Ісус Христос не воскрес, ніби смерть не переможена, ніби вічного життя не існує. Це обов'язково буде сказуватись на нашому житті. Що нам робити? Як відновити свіжість моменту? Як перестати ставитись до Воскресіння як до буденності? Як перестати бути байдужим? Як оживити нашу віру? Якось ми з сином поверталися з домашньої групи, і він мене запитав: тату, що значать слова, коли син прийде людський, чи знайде він віру на землі? Друзі, ми можемо зараз обертатися, дивитися новини, обертатися на сусідів, дивитися, і нас може жахати якась глибина гріхопадіння людини. Але нам сьогодні треба подивитися у власні серця, чи ці серця все ще зворушені, чи ці серця все ще оживають при вістці Воскресіння Ісуса Христа. Чому ми плачемо, коли дивимося якийсь сльозливий фільм, наприклад, «Хатіко», і не плачемо, коли читаємо про страждання Христа? Чому, дивлячись футбол, ми емоційно зіскакуємо з дивана і кричимо «Гол!»? Але вістка про Воскресіння нас не приводить в почуття торжества. Чому вірш про маму може заставити плакати половину зібрання, а грішник, що не кається, не порушить у нас сльози? Чому хороший чек чи хороший грошовий переказ для нас приносить більше задоволення і потім аж посмішку важко стерти з лиця, а усвідомлення того, що Христос переміг смерть і подарував нам спасіння, не викликає радості хоча б наполовину? І можна продовжувати оці чому, чому це якраз перевірка нашої віри, перевірка наших сердець. Що робити? Перше, що я хочу сказати, це нагадувати собі і один одному про чудо і укріплятися у вірі. Я особисто не дуже люблю свята, але я радий, що сьогодні ми зібралися для того, щоб так торжественно, так чудово, так по-особливому нагадати один одному Христос воскрес і так дружно співати, і так дружно відповідати, бо ми один одному нагадуємо і цим освіжаємо. Апостол Петро пише: я пишу вам вже другого листа, і цим нагадуванням пробуджую у вас чисту думку. Оце нагадування для нас дуже важливо, бо віра від слухання Божого Слова, друзі, просто традиції, просто вечеря спільна чи обід пасхальний, він не укріпить нашої віри без Божого Слова. Тому нагадуємо один одному.
Коли ви купуєте парфуми, в якийсь момент уже всі парфуми однаково пахнуть. І потім вам пропонують каву понюхати, щоб трошки освіжити. Знаєте, от в житті якось так буває, що пропадає оце відчуття свіжості вістки Воскресіння Ісуса Христа. І нам потрібно один одному допомагати оживати в цій вірі. Ми повинні просити у Господа розм'якчити наші серця. У Марка написано, що не зрозуміли чудо над хлібами, тому що їх серце було закам'янілим. І це не про фарисеїв, це про учнів. Друзі, друге, що треба робити, просити у Господа розм'якчити наше серце, тримати наше серце чутливим до Божого Слова. Не дати нашому серці бути скам'янілим, тому що черстве, скам'яніле серце ніколи не буде захоплюватись Воскресінням. Друзі, якщо ця вістка мене вже не захоплює, і я не по-особливому відчуваю вістку Воскресіння, нам потрібно перевірити наші серця. Апостоли закликали післання до євреїв: дивіться, брати, щоб у когось із вас не було злого серця з невір'ям, яке відступає від Бога живого. Серце треба берегти, щоб ця вістка завжди була свіжою. Як це вірити і любити усім серцем? Що таке серце? Це наша воля і наші рішення в першу чергу. Це наші емоції і наш характер. Це тоді, коли наші поступки і наша поведінка, вони пов'язані з вірою у Воскресіння. Друзі, ми проти поверхневих змін, бо поверхневі зміни – це релігія. Ми про те, що все, що ми отримуємо від Божого Слова, воно повинно торкатися і глибоко сідати в наших серцях. Як реагує наша воля на вістку про спасіння, на вістку про Воскресіння? Часто ніяк. Ми, буває, витрачаємо своє життя, посвячуємо себе різним непотрібним справам. Як щодо тих рішень, що ми приймаємо часто і кажемо, все, з сьогоднішнього богослужіння кожен день буду читати Біблію. А потім настає наступне богослужіння, і ми знов приймаємо таке саме рішення. Це серце, серце, яке повинно бути змінене. Які рішення ми приймаємо, коли чуємо, що Христос воскрес, друзі? Просто сьогодні закінчиться це богослужіння. Які рішення ми сьогодні приймемо, які постанови ми приймемо для свого серця, з чим ми залишимо цей зал? Це важливо, тому що це для цього Христос і воскрес, щоб ми змінювались у нашому житті. Які емоції переповнюють від вістки про Воскресіння?
Вістка про Воскресіння повинна викликати у нас масу емоцій і реакцій. І всі ці реакції точно не повинні бути схожими із синонімами слова байдужість. Шок, переляк, тривога, хвилювання, збурення, захоплення, здивування, гарячість, дотик до чуда, Божа присутність, торжественність, зацікавленість, завзятість, задіяність, сльози, сміх, не знаю, вигукнути, коли би... Я не знаю, я собі задав питання, вчора навіть задавав питання, друзі, що б ми зробили, якби хтось зайшов, от реально воскресла людина і постукала до нас в двері? І я думаю, ми би просто так не відповіли, воістину воскрес. Ми би мали масу емоцій. Євангеліє розповідає, що коли Христос помер, то багато святих воскресли, і їх бачили. У місті Єрусалимі написано, зайшли. Я думаю, там не просто були емоції. Хтось в обморок падав, можливо, коли побачив. Вістка про Воскресіння Ісуса Христа повинна викликати у нас правильні емоції. Бо це серце, якщо це торкається нашого серця. Краще на вітання «Христос воскрес» щиро і відверто сказати «Господи, поможи моєму невір'ю», чим релігійно сказати «Воістину воскрес». Це буде більше змін для нашого серця, як змінюється наш характер від віри у Воскресіння. Завершуючи, скажу декілька причин, щоб не бути байдужим. Вістка і віра у Воскресіння напряму пов'язана із нашим спасінням. Ми тільки що прочитали. Якщо своїми вустами визнаватимеш Ісуса Господом і своїм серцем увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то що буде? То спасешся. Друзі, вістка і віра у Воскресіння зв'язана з твоїм спасінням. В Америці дуже ретельно дивляться до питань спасіння, до питання порятунку. Тому ви маєте їхати з пристебнутим ременем безпеки в машині. На роботі, на якій ви працюєте, є багато правил для вашого спасіння, і вони завжди пріоритетні. Але, на превеликий жаль, ми, буває, нехтуємо власним спасінням, спасінням нашої душі. Ми відкладаємо, ми тягнемо, ми ігноруємо. Вістка про Воскресіння Ісуса Христа, вона нагадує нам про наше спасіння.
Друге, вістка про Воскресіння – це те, що не можна забувати. Апостол Павло до Тимофія пише у другому післанні до Тимофія: «Пам'ятай Ісуса Христа з нащадків Давида, який воскрес із мертвих, згідно моїм Євангеліям». Це не можна забувати. Не раз на рік тільки згадувати, що Христос воскрес. Цим треба жити кожний день. Третє. Пізнання Христа напряму пов'язане з пізнанням і усвідомленням сили Його Воскресіння. Друзі, якщо ми кажемо, що ми любимо Ісуса Христа, ми обов'язково будемо захоплюватися Його Воскресінням, бо ми будемо розуміти, наскільки це глибоке має значення. І четверте, що хочу дуже сказати важливе, Воскресіння Ісуса Христа проповідує могутність Бога. Ми тільки що прочитали з вами: увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих. Увіруєш, що це зробив Бог. Друзі, Воскресіння – це про могутність Бога. І нам це так потрібно сьогодні. У післанні до Єфесян написано схожі слова, яка безмірна, перший розділ, 19 і 20 вірш, яка безмірна велич Його сили для нас, віруючих, згідно з дією Його могутньої сили, якою Він подіяв у Христі, воскресивши Його з мертвих. Могутня сила Божа виражається у Воскресінні Ісуса Христа. Якщо ми хочемо укріпити свою віру у могутність Божу, нам треба роздумувати про Воскресіння, бо це особливе чудо. Є, звичайно, багато інших достоїнств і мотивацій вірити активно і енергійно у Воскресіння Ісуса Христа. Але я хочу зробити заклик, друзі. Вістка про Воскресіння – це завжди виклик нашим серцям. Давайте це будемо пам'ятати. І кожен раз, коли хтось вітає нас, Христос воскрес, давайте не просто традиційно відповімо, а давайте це пропустимо вітання через наші серця. Укріпимо нашу віру, укріпимо нашу віру в могутність Бога. Зрозуміємо, що це наше спасіння, і це важливо. І тільки тоді скажемо, воістину воскрес. Давайте будемо позбавлятися оцієї звички, оцього імунітету до вістки про Воскресіння Ісуса Христа. Тому що Воскресіння проповідує про великого Господа, про великого могутнього Бога, який і нас може воскресити. Апостол Павло каже, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас через Ісуса і поставить перед собою разом. Друзі, це вістка укріпляє нашу віру. Нехай Господь благословить, щоб ми були посправді віруючими людьми. Амінь.